Архітектура, мистецтво та література минулого переповнені образами дивних істот, які зараз наука вважає міфічними. Цих тварин ми можемо бачити навіть у християнстві. Але що це за дивні істоти? Чому про них стільки згадок у минулому? Для чого їх зображали на гербах, гравюрах, описували у казках, ставили пам'ятники? І найголовніше, чому цих істот ми можемо бачити у науковій літературі? Давайте розпочнемо із символізму. Це знаменитий венеціанський лев з крилами. Його також часто можна зустріти по всій Італії. Він вважається символом євангеліста, святого Марка, який є покровителем Венеціанської республіки, починаючи з XII століття. Багато теологів сходяться на думці, що лев і є євангелістом, точніше, його символічним образом, у якому він явився у видінні Іоанну Богослову. Цікаво, що образ лева з крилами також існував у язичницькій міфології. У Вавилоні крилатих левів асоціювали з чотирма планетарними богами. У Сфінкса також було тіло лева, доповнене крилами. Крім цього, аналогічний образ згадується в міфах і легендах Малої та Середньої Азії. Схожий опис ми можемо знайти і про іншу, дуже подібну міфічну істоту – грифон – крилатий лев з орлиними передніми лапами та головою, що виник у давньогрецькій міфології. Згодом грифони стали одним із християнських символів завдяки тому, що являли собою поєднання двох величних істот, яких християни вважали царями тварин. Це робило їх правителями як землі, так і небес. У міфології грифони часто наділені здатністю відшукувати й охороняти скарби, тому вони стали символізувати науку і лихварство. Крім того, грифони, так само як і дракони, оберігають шляхи до порятунку, розташовуючись поруч із деревом життя. Багато давніх міфів з'явилися в результаті інтерпретації людьми природних процесів, яких вони не розуміли. Виверження вулканів на Гаваях призвели до створення міфу про руйнівну богиню Пеле. Загадкова вежа диявола у Вайомінгу, про яку ми розповідали у одному з попередніх відео, стала для місцевих племен пазуром гігантського ведмедя, який намагається дістатися людей, що ховаються на вершині скелі. Легенда про Мінотавра, істоту з тілом людини та головою бика, виникла аналогічним чином. Гавайські легенди розповідають про таємничу групу маленьких людей, які ще до прибуття божественного предка гавайців на острів жили в місцевих долинах та лісах.
Ці крихітні істоти, чий зріст варіювався від 10 до 60 сантиметрів, мали велику майстерність і техніку, а працювали вони вночі, коли люди спали. Нібито на багатьох островах Гавайського архіпелагу досі збереглися споруди цих дивних істот, яких називали менехуні. Про деякі дивні споруди минулого, які відрізнялись дуже майстерними деталями та малими розмірами, ми вже розповідали у нас на каналі. Можливо, це і справді справа рук цих дивних істот. Але ж схожі образи цих дивних тварин та істот, хоч і під різними назвами, ми можемо зустріти в культурі абсолютно різних народів по всій земній кулі. Тоді виникає логічне питання: яким чином в часи, де подорожувати світом було набагато важче, ніж сьогодні, люди перейняли один в одного ці символи і доповнили ними культуру свого народу? Але якщо відштовхуватись від того, що історики люблять все розтягувати, то можна припустити, що на це пішли тисячі років. А можливо, ці істоти і справді існували? Це тилацин або сумчастий вовк. Згідно Вікіпедії, це вимерлий вид, який проживав на території Австралії, Тасманії і Нової Гвінеї до середини ХХ століття. Навіть збереглись деякі фото та відео, які підтверджують його існування. Особливість цієї тварини була в тому, що її паща могла відкриватись на 90 градусів, що виглядає доволі особливо. Дехто з дослідників вважає, що ці тварини живі і сьогодні, але офіційної інформації про це немає. Важливим є саме той фактор, що ця тварина жила в час фото та відеотехніки, і дослідникам вдалося її зафільмувати. Але фото та відеотехніка з'явилась не так давно. А як можна зберегти образ тієї чи іншої істоти, до прикладу, 300 чи 400 років тому? Її можна намалювати. На 45-й сторінці книги дослідника XVI століття Яна Йонстона «Опис чудес природи» красується вже згаданий нами грифон поруч із цілком звичними звірятками. Згідно офіційних даних, автор був ботаніком, істориком, лікарем. Для чого тоді поважному науковцеві поряд із цілком звичними тваринами зображати міфічних і, більше того, складати повний опис цих істот? На сторінках його книги ми можемо знайти ще доволі багато різних цікавих істот, про існування яких зараз нічого не відомо. Там є і єдинороги, дракони, гідра і доволі цікава істота з назвою мантикора. Цю саму істоту ми можемо бачити у книзі іншого науковця XVI століття Конрада Геснера, швейцарського вченого та енциклопедиста.
І описують вчені цих тварин як цілком звичайних. Чи можливо, що, як і у випадку з сумчастим вовком з ХХ століття, ці істоти теж були цілком реальними? І наостанок розповімо, на нашу думку, доволі цікаву легенду. У Скандинавії, а також кельтських та німецьких міфах є розповіді про дітей, які були викрадені феями чи іншими надприродними силами, які залишали замість немовлят якісь істоти. Вони зовні виглядали як немовлята, але при цьому були лялькою чи чарівною істотою. Вони постійно кричали, відмовлялися розмовляти, робили дивні звуки та рухи, розмовляли з невидимими істотами, а також у них виникали труднощі із передачею емоцій. Багато з цих симптомів спостерігаються при аутизмі, при якому дитина не може сформувати соціальні відносини, демонструють невпорядковану вербальну і невербальну комунікативну активність і дії, що повторюються. Діти, які страждають на аутизм, як правило, спочатку виглядають як абсолютно нормальні немовлята, а аутизм у них з'являється при дорослішанні. Це справді виглядає так, ніби дитину підмінили. Висновки, як завжди, робіть самі. Якщо вам сподобалась ця тема, оцініть її вподобайкою та напишіть про це у коментарях. Ми зробимо продовження, адже нам є ще багато чого про це розповісти. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.